Салют, народ! Трошечки відволічемось від нашого хоздвору, від нашого будівництва і переберемося до більш таких, скажімо, справ, які не дуже терплять якогось, скажімо, відкладення на завтрашній, післязавтрашній день. Перебираюсь до зеленки і починаємо все по порядку. Що я робив і як, я вам зараз розповім. Погнали! На фазенді трава виросла ні в року. В кінці квітня, на початку травня погода була сонячна, тепла, класна. Тож я взявся до невідкладної, невідкладної справи. Я почав косити траву. Перший раз в житті я зібрав новий тример. Так, так, саме новий. Бо старий полетів і ремонту не підлягав. Ми е, з тестем скинулись по пару копійок, і я вирішив купити новий тример. Скажу вам так, що все, що продається у нас, на жаль, це такий жорсткий Китай, і я не знаю, чи він взагалі якийсь ремонтопригодний чи ні. Але, зібравши тример, купивши саме е, в Епіцентрі тример їхній фірмовий, який називається Клевер, я його зібрав і прийнявся до косіння трави. <laughs> Перші мої жнива. Раніше цього ніколи не робив, і це перший раз я тримав тример в руках. Чому так? Стидно, не спорю з вами. Просто у мого тестя якийсь фетиш по поводу косіння. Він не питає, чи будеш косити, чи не будеш, він бігом хватає косу і нікому її не віддає, оцю газонокосарку, і починає косити траву. Всі ці роки він це робив. Тепер це роблю я. Ну що, народ, доброго ранку. Як і обіцяв, ранок наступного дня, після того, як я попрацював трошки по хоздвору, я взявся за косіння цієї трави, бо трава скоро вже буде до коліна. Скажу вам так, роблю це перший раз в житті. Бачив, як робиться мій тесть. Е, знаю теоретично, практично, перший раз тримаю в руках. Так, треба трошки прилучитись до цього апарату, тому що ну, є свої особливості, свої тонкості. Обережно треба проходити коло тих матеріалів, які можна розбити, розчавити оцею жилкою. Ну, а так, більш-менш все мені подобається. Продовжуємо. <clears throat> Ви знаєте, вроді би нема нічого складного, але спинка трошки бобо, бо воно як-ніяк тянеть вниз. Це перше. Друге, жилка швидко обточується, коли я торкаюся до коли я торкаюся до бетонних оцих виробів своїх, і вона просто стирається на нет. Це два. І третє, я ніяк не можу вибрати оцю висоту, щоб скосити рівномірно. Але нічого, як для першого разу цей блін абсолютно не пішов комом. А я ще звернув увагу, чому в минулому році мій тесть залишав коло цих грядок трохи трави. Не міг поняти йому, на що це треба. А тепер поняв, він просто економив жилку. Фух. Я свою ділянку розбив так на сектори і так по секторам буду йти. Ах, запах. От шкода, що нема кроликів. Дивіться, скільки кульбаби, скільки трави. І все піде на мульчу. <laughs> Згадується класний анекдот. Запах стоїть неймовірний, тому я щось згадав. Знаєте, як питають, кажуть, що у звичайної людини, коли жариться шашлик, виділяється слина. Цікаво, у веганів при запаху скошеної трави теж виділяється слина. <laughs> Не знаю, у мене виділяється запах неймовірний. Свіжо скошеної трави такий солодкий, приємний, якийсь навіть пряний.
Отак от. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала би.
Ну от, народ, скошена частина, досить велика частина моєї фазенди. Трошки прив'янить, чуть-чуть підсохне, і я зможу спокійно поскородити і розкласти це як мульчу. По грядкам, на полуничку занесу. Ой, руки <laughs> щось не тримають. Знаєте, трошки стидно, що я в п'ятдесят років тільки познайомився <laughs> з цією роботою, а так всю решту свого життя іноді траву рвав тільки руками. На жаль, так. Все удачно, все добре, все класно. Єдине, що зачепив два деревця маленьких, трошки їх помучив. Ну, трапляється так. Дуже небезпечно з дротом, дуже треба дивитися за ним, тому що йдеш задом, ти і наступаєш на нього, і десь може... Мені, до речі, вроді би далеко від нього був, а леска його зачепила і він намотався. Проте я його не пірвав. І це добре. Повезло. То якби я його пірвав, він закоротив би, хрен його знає, чим це закінчилось би. Ну, я маю на увазі для трімера. А так, все окей. Вже ближче до обіду. <laughs> Якось не дуже все швидко в мене поки що виходить. Ну, як вийшло, так вийшло. На слідуючий раз буде краще, потім ще краще, потім, а потім я буду просто ас. Якось так. Пішов щось перекусю і продовжу. Там є ще що косити. Як ви зрозуміли, косив я е, вроді би обережно, вроді би акуратно, але тим паче припускався дуже багато помилок. І прийшлось мені навчатися на своїх помилках. Нічого не зробиш. Це все опит, це все справа, яку ти е, береш в свої руки і перший раз пробуєш. Не дуже якісно, не дуже воно вийшло, скажімо так, рівномірно. Десь все-таки залишилась травичка, десь я втоптав і не побачив. Проте е, в мене електрогазонокосарка.
Так названий електротример. Чому ми відійшли від бензинового? Знову ж, вся проблема в якості. Бензинові в основному це все китайці. Ну, три-чотири рази завів і далі починається. То свічку, свічку залило, то ще щось, то ще щось, і одне, і друге, і третє. Коротше, дуже багато е, геморою з бензиновою косаркою. Проте я мушу сказати, що з електрокосаркою я теж помітив дуже багато мінусів. По-перше, треба слідкувати за тим дротом, і, і з газонокосаркою ти маєш йти тільки вперед. Назад, якщо ти пішов і десь пропустив дріт, до речі, мені один раз затягнуло дріт, але благо, що його не пошкодило. Я вчасно відключився. Друга історія – це треба дуже чітко дивитися за сторонніми предметами в траві. Бувають, попадаються дроти, гілки, ну, теж таке собі. Молоді деревцята, молоді квіточки і кущики. Я пошкодив два кущика, <laughs> яких висадила моя дружина. <laughs> Це квіти, я забув, як вони називаються, неважно. Ну, так в мене вийшло. І трошки пошкодив одну черешеньку. Ну, лупанув її таки. Не зламав повністю, але кору я пошкодив. Шкода. Ну, нічого не зробиш. Тут я рукожоп повний. Не хватає мені оцього, знаєте, сноровки, оцеї, оцього опиту, який би гарно і чітко викосив би всю ділянку без всяких проблем. Один раз злітала в мене шпулька, просто розліталася і збирав, ходив там пружина, шайби і так далі. Ну, так вийшло. Не дослідив, не побачив. Ну, що я вам можу сказати? Якщо я в цьому бездар, то я в цьому бездар. До речі, зато мульчі буде отако. І мульча вже пішла в діло. Ну ось, народ, я справився. Ху, для вас це кілька хвилин, а для мене пройшло довгих п'ять годин. Але це з перекурами, це сніданком. Ху! Да, з виду воно кажеться, що це дуже легко і просто. На самом деле, руки трошки болять, спинка трошки болить. Але робота є робота. Зроблено. Я думаю, десь через місяць знову прийдеться день потратити на подібну річ. Ну що ж, я зараз попробую пензликом оцей налип трав'яний стерти, переодягаюся, півгодиночки відпочину, тож погнали! <laughs>
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би. Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два, віддала би тобі.
Ну ось, народ, більшу частину я загромадив, назбирав траві, траву, <laughs> назбирав трави, господі, вже замовляюсь. Заговарююсь, бо руки відвалюються і трошки заморився. Чудова мульча. Мульча піде в теплі грядки, піде до полунички. І це класно. Потім я трошки перепочив, буквально годинку-дві. Ще й встиг посадити грядку гороху, ще й встиг е, ще дещо там підкопати, посадити. Після чого я взявся, вже під вечір, я взявся за одну дуже серйозну справу. Начались проблеми з виноградом. Гусінь жре самшит. Персик почав кучерявитись. От такі от справи. І я прислухався до ваших порад, я прислухався до ваших е, рекомендацій. І саме тими препаратами, які ви мені писали, я то все обробив. Виноград і персик. Які це препарати, з відомих причин я вам не скажу. Тож я дякую вам за те, що ви підписуєтеся, я дякую за те, що ви коментуєте, я дякую за те, що ви зі мною. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Вам не важко, мені приємно. Чесно. Погнали далі.
Розчешив я кучері, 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 розчешив я кучері, кучері, кучері. Якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. Заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, когутя, когутя. Вставай рано, Марія, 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 вставай рано, Марія, Марія, Марія. Кому схочу, тому й дам личко цілувати, кому схочу, тому й дам личко цілувати. Я упала в бур'яни, поколола спину, я упала в бур'яни, поколола спину. А як вийшов на подвір'я, на порозі всівся, а як вийшов на подвір'я, на порозі всівся. А хто ж мене молодую пригорне до серця, а хто ж мене молодую пригорне до серця. Як виростеш, моя доню, дали хлопцям дулі, як виростеш, моя доню, дали хлопцям дулі. Балалайка, мандаліна, синтезатор по коліна, балалайка, мандаліна, синтезатор по коліна. Покатайте в жигулях, я добре цілуюсь, покатайте в жигулях, я добре цілуюсь. Старий стару так цілує, аж гора трясеться, старий стару так цілує, аж гора трясеться. Щоб Марічка не стояла на порозі боком, щоб Марічка не стояла на порозі боком. Розчешив я.
Ну, а так я закінчив свій робочий день. День трошки важкий, трошки потужний, проте я зробив дві дуже важливі справи. Незважаючи на те, що після косіння трави спина відвалюється, бо там теж є, <laughs> є свої, хто косить, той знає свої проблеми, як втримати ту косу, як нею правильно водити, яким чином, щоб то все було ідеально. А я стараюся, скажімо так, іти до ідеалу. Не все виходить. Тож я зробив ці дві важливі справи. Я Вроді би все, що мені було потрібно по зеленці, я виконав. Як ніяк, криво, боко, можливо, неправильно, але я це все зробив. Тож я вам бажаю миру, добра, здоров'я і гарного всім урожаю. Пока. І ми ще обов'язково побачимось.
Розчешив я кучері, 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 розчешив я кучері, кучері, кучері.